Вітаю, друзі! Слава Україні і міцного козацького здоров'я всім добрим людям, які допомагають нам вистояти. Ну що ж, ніч минула, в сухому залишку більше як 700 повітряних цілей, які бомбардували що? Правильно, які бомбардували цивільну інфраструктуру, які бомбардували мирні міста, енергетику і активізація росіян навколо бомбардування залізниці. І ось знаєте, що привернуло мою увагу? Ну, скажімо так, ця тема буде в нас в якості прелюдії до інших актуальних тем. Що привернуло мою увагу? Кадри з Фастова, де розбомблений вокзал, ну це ще півбіди, приміщення це є приміщення. Але є інша проблема, де розбомблені депо, в яких знаходився рухомий склад Укрзалізниці. Зокрема, <laughs> тепловози, електровози і все інше, що тягне те, що необхідно по рейкам. Так от, скажіть, будь ласка, для того, щоб не лупили по накопиченню військових Збройних сил України, що треба робити? Правильно, треба розосередити. Ну, якщо ми не можемо розосередити діючі електростанції чи ТЕС, ну, як мінімум, розосередити особовий склад військовослужбовців ми можемо. Розосередити військову техніку ми можемо. А хтось придумав, що рухомий склад Укрзалізниці має перебувати в місцях найбільшого скупчення відомого рашистам, а саме вагонні та локомотивні депо. Ви, бля, серйозно? Ну, але це я просто ставлю, знаєте, риторичне запитання в пустоту або в соцмережі, які мають рознести це відео, як мінімум для того, щоб звернути увагу наших головних залізничників, зокрема Сережі Лещенко, які отримують там колосальні заробітні плати. І, чесно кажучи, це мало би бути вже після першої ж атаки по залізницям. На жаль, довбням не йметься. Ну окей, їдемо далі. Далі привернула мою увагу історія з бегством Єрмака. Бо він то ще поки, кажуть, не втік. Але вчора був замічений, знаєте де? Правильно. Він був замічений біля служби зовнішньої розвідки, а ми всі знаємо, що керівник цієї поважної структури – це є повністю, ну, скажімо так, на 100% людина Єрмака, який лобіював його призначення, і що би там не було, чому ж Єрмак поїхав в СЗР, як в народі називають ліс. А, ну ви тепер, <laughs> напевно, не знаєте. Ну от є СЗР, їх називають ліс. Є ГУР, да? ГУР називають грузинами. Ну, а СБУ називають узбеками. Ну, це ті, хто були дотичні в певний час до цих структур, знають цю історію. Проте, чому ж Єрмак поїхав в СЗР?
Ну, він поїхав, на думку деяких журналістів, які засвітили цю інформацію, якраз таки тому, що саме в СЗР можна отримати документи прикриття для перетину українського кордону. Що я можу сказати? Якщо це відбудеться, то грош ціна набушникам, які до сьогоднішнього дня, після обшуків Єрмака, після тих всіх плівок Міндіча, не оголосили підозру і не обрали міру запобіжного заходу до Єрмака. Як мінімум, це те, що вони можуть зробити, і, як то кажуть, а взагалі він міг би бути затриманий навіть за постановою слідчого на декілька діб. До того, поки суд не вирішить його подальшу долю тримання під вартою. Я, чесно кажучи, вже давно нічому не дивуюся, але я так дивлюсь, що операція порятунку Єрмака і виведенню його за кордон почалась. Тому звертаю на це увагу і переходимо до ще однієї теми. А ця тема мене тригернула. Я завжди говорив, якщо ти сьогодні на тій чи іншій посаді і тобі дають незаконні вказівки, але ти виконуєш ці незаконні вказівки, то ти ще більший негідник, ніж ті, хто дають ці вказівки. Бо ти їх виконуєш, мовчиш, отримуєш з цього дивіденди. А потім що? А потім ти виходиш на голубой екран і починаєш розповідати, як на тебе тиснули. Да? Ну, живий кейс Кудрицького. Поки його не взяли за задницю, він же ж нічого нам про тиск на Укренерго не розповідав. Але є цікавіший кейс, який зараз привертає мою увагу. Отже, New York Times випустили статтю, де почали розповідати, як Офіс президента тиснув на наглядові ради, як навіть деякі державні структури підприємства переписували статути лише для того, щоб зберегти за Офісом президента контроль над всіма грошима в державних підприємствах. І, чесно кажучи, про це вже багато хто написав, але стаття в New York Times виходить, у нас керівниця, колишня керівниця Агенції оборонних закупівель. І знаєте, що вона сказала? Вона сказала, що саме через саботаж створення наглядової ради і через її відсутність вона була подвержена давленню з боку Офісу президента і внаслідок того підписувала речі, які спричинили поставку неякісних мін в Збройні Сили України. Серйозно? Я перепрошую, тобто це явка з повинною? Так, звичайно, можливо, в цій кримінальній справі буде пом'якшуючу вину обставину те, що ця нечисть вийшла на екрани і почала розповідати про те, що на неї тиснули. Але ще раз наголошую, ти підписувала завідомо документи, по яким постачалися в ЗСУ неякісні міни, розуміючи, що будуть гинути солдати, і ти хочеш сьогодні що? Нагороду? Чи Амністію чи індульгенцію від кримінального провадження. Чесно кажучи, я вважаю, що повідомлення про злочин в засобах масової інформації має негайно бути зареєстроване кримінальне провадження в ЄРДР, і саме в цьому кримінальному провадженні пані Безрукова має проходити як людина номер один. Тут деякі нагліци хотіли лізти, причому піджимаючи тих, кого дійсно треба пропустити. Ну, я ж, знаєте, їжджу, як то кажуть, не в космосі, а по дорогам зараз в Києві. Так от, я йому показав пальчиком ню-ню-ню, що так робити не можна, і дав зрозуміти, що я його тут не пропущу. А от того хорошого чоловіка, який давно стоїть з поворотом, пропущу. От бачите, який я чемний і хороший. І мені він подякував навіть аварійкою. Бачите? От так от треба бути вічливими, а не наглими. Ну, але продовжуючи тему Безрукової, я вам розкажу просто-напросто слідуючі кроки, які мали зробити. Як мінімум, Служба безпеки України, бо це є питання національної безпеки, має зареєструвати це провадження. Як мінімум ДБР, тому що Безрукова була в нас чиновницею, має зареєструвати кримінальне провадження. Ну, на жаль, НАБУ і САП тут поки що ми не можемо приплести, бо тут не про корупцію, тут трошки про інші історії. Це якраз про речі, які спричинили загибель військовослужбовців. Бо неякісні міни ми з вами всі бачили, як вони випльовуються зі стволів, або як вони не влазять в ствол. Ну, коротше кажучи, неприкрита піхота з боку мінометників – це є трагедія для багатьох сімей. Отже, пані Безрукова, це не індульгенція, це явка з повинною. Можливо, ви підете на угоду зі слідством і будете розповідати про тих, хто давав вам вказівки з офісу Єрмака підписувати ті чи інші папери з неякісними боєзапасами для Збройних сил України, але, ще раз наголошую, це не звільняє саме вас від кримінальної відповідальності в цьому контексті. Ну, друзі, такі новини на дану секунду, і я радий з ними з вами поділитися. Ми переможемо. Слава Україні!